Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд в АТБ. Знижки на молочну продукцію, крупи та багато іншого. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків чотириста грамів двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі сметана Злагода п'ятнадцять відсотків двісті грамів двадцять п'ять шістдесят. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків двісті грамів двадцять три гривні двадцять копійок. Слав'яночка сметана двадцять відсотків триста грамів тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків триста грамів тридцять п'ять дев'яносто. Далі подивимося на білоцерківський сир нежирний триста п'ятдесят грамів шістдесят шість тридцять, п'ять відсотків жиру сімдесят дві гривні дев'яносто копійок і дев'ять відсотків жиру сімдесят шість шістдесят. Сир від своєї лінії п'ять відсотків жиру триста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Хочу звернути вашу увагу на сир український. Гарна знижка для власників карти АТБ. Спочатку той, що не жирний, сорок дев'ять п'ятдесят. Далі йде п'ять відсотків жиру п'ятдесят чотири гривні. І дев'ять відсотків жиру п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. А далі з вами подивимося знижки на молоко. Фірма три і два відсотка жиру сорок вісім гривень тридцять копійок. Нежирне молоко Злагода два кілограма вісімдесят чотири гривні. Потім у нас йде кефір яготинський два з половиною відсотка чотириста грамів двадцять одна гривня тридцять копійок. Мілкін один відсоток жиру чотириста грамів вісімнадцять дев'яносто. Кефір фірма два з половиною відсотка вісімсот сорок мілілітрів п'ятдесят гривень. А далі знижки подивимося на крупи. Крупа пшенична, полтавська, розумний вибір, вага один кілограм, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, шість відсотків знижка. Булгур від своєї лінії, вага один кілограм, тридцять вісім вісімдесят.
Булгур іде чотири пакетика по сто двадцять п'ять грамів, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Крупа гречана від своєї лінії не пропарена, дев'ятсот грамів сорок дві гривні. Далі в нас іде рис Deluxe Foods Камаліна, вага один кілограм. Дивлюсь, розкупили, на полиці немає, п'ятдесят вісім гривень. Кускус п'ятсот грамів, сорок сім гривень двадцять копійок. А це вже йде у нас булгур для гарніру п'ятсот грамів двадцять вісім дев'яносто. Рис круглозернистий Атуаль. Вага один кілограм шістдесят дев'ять гривень. А далі в нас смаколики. Шоколад Корона Макс Фан йде в асортименті сто п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. Мілка з білим шоколадом сто грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Шоколад Міленіум йде в асортименті сто грамів сорок дев'ять гривень. Лакмі велика йде теж в асортименті дев'яносто вісім гривень тридцять копійок. Шоколад молочний Несквік сто грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. А далі новорічні подаруночки. Ось така солодка хатинка двісті сімдесят чотири грама вісімдесят дві гривні. Автомобіль Санта для хлопчиків дев'яносто сім п'ятдесят. Та новорічна сумочка для дівчаток ось така дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. А це адвент-календар двісті п'ятдесят грамів сто двадцять одна гривня. Набір новорічний Олені Санта п'ятсот аж грамів двісті дев'яносто дев'ять шістдесят. А далі у нас цукерки Київ вечірній сто сімдесят шість грамів сто вісімдесят гривень. Цукерки від Рошен молочний та чорний шоколад сто сорок п'ять грамів дев'яносто гривень. Цукерки Чоколатерія, вага сто дев'яносто чотири грами сто вісімдесят гривень. Рафаела з міндальним горіхом двісті десять грамів сто сімдесят шість. Далі у нас цукерки Любімов асорті двісті вісімдесят п'ять грамів сто п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. День у день цукерки асорті з начинкою двісті п'ятдесят грамів сімдесят шість.
Від своєї лінії цукерки асорті у чорному шоколаді сто чотири гривні. Золотий віночок від своєї лінії сто дванадцять гривень дев'яносто копійок, чотириста тридцять грамів. Пташине молоко двісті сорок грамів, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки Рошен вишня з вишневим лікером сто п'ятдесят п'ять грамів вісімдесят дев'ять сімдесят. Набір подарунковий Лукас двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять. Набір подарунковий Конті у вигляді рюкзачка ось такого. Ціна його сто двадцять. Набір від Конті Сенді двісті тридцять п'ять грамів сімдесят п'ять. Цукерки від Рошен Ямі Гамі сімдесят грамів вісімнадцять вісімдесят. Ямі Гамі паста вісімнадцять вісімдесят сімдесят грамів. Пряники Деліція сто п'ятдесят гривень за кілограм. Цукерки А Б К Труфальє. Ціна їх двісті п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Цукерки Конті вагові мус зі смаком капучино та молока двісті одна гривня. Світоч зоряне сяйво триста двадцять п'ять гривень сорок копійок за кілограм. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!